Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні запечемо картоплю з вершками. Для цього очищену картоплю нарізаємо тонюсінькими кружальцями та викладаємо у форму для запікання. Солимо. У миску вливаємо вершки. Додаємо натертий на дрібній терці твердий сир. Видавлюємо часник. Всипаємо орегано та сіль. Ретельно перемішуємо. Виливаємо все у форму. Сир розгортаємо так, щоб покрив всю картоплю. Запікаємо одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!